Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо портативний компактний автомобільний компресор від компанії YATO, модель YT-73470. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Ось так у нас тут все запаковано. Тут знаходиться інструкція, гарантійний талон, додаткові насадочки, голка для накачування м'ячів і ось такий от компактний компресор. Повністю в пластиковому корпусі. На передній панелі дисплей, кнопки керування, ручка зручна, в ручці вбудований ліхтар. І з задньої сторони у нас ніша, в якій знаходиться дріт для живлення довжиною 3 метри, під'єднується на 12 вольт в прикурювач, і шланг для накачування коліс довжиною 60 см. Потужність даного компресора 120 Вт, продуктивність 25 літрів на хвилину, максимальний тиск до 10 атмосфер видає даний компресор. Так, давайте під'єднаємо його до живлення. Увімкнувся компресор. Кнопками плюс-мінус ми виставляємо потрібний тиск. Функція автостоп є в даному компресорі, тому можна задати потрібний тиск. Тобто задаємо кнопками плюс-мінус потрібний тиск. Компресор докачує до цього тиску і автоматично вимикається. Кнопка ліхтар. Бачимо, є різні режими. Ну і давайте увімкнемо і послухаємо, як буде працювати компресор. Доволі таки потужний потік повітря видає, не дивлячись на його компактність, і працює не гучно, зовсім не гучно для такого компресора. При купівлі на даний компресор обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.